Про кохання, зраду, втрату, бажання змін та жагу до влади. Франківський драмтеатр відкриває ювілейний сезон прем'єрною постановкою «Підступність і кохання» за міщанською трагедією Фрідріха Шиллера. Над нею працює топовий режисер сучасності Іван Уривський. Розповідає, попри те, що трагедію дещо скоротили та змінили, а також додали персонажів, у виставі залишили оригінальний текст.
Це дуже складно насправді. Скорпіони сумління, дишащі дракони золотом. Ну, такі якісь шиллерівські обороти, які, наприклад, мені вони дуже імпонують. Бо ми так не розмовляємо в житті, але це навмисно ми зберегли автентичний текст. Ось, щоб на фоні картинки, на фоні нашого концепту це працювало. Тобто це частина концепції. Ця п'єса про, про батьків і дітей, якщо так подивитися. Ну, це грубо кажучи. І тому, але в ній є багато. Ну, в ній, взагалі, в назві «Підступність і кохання» є, в принципі, код цієї історії, що всі ми живемо в підступності і коханні. Тобто сьогодні кохання, завтра підступність або навпаки.
Актор Роман Луцький у виставі виконує роль президента. Зізнається, текст справді складний, але в цьому і є його краса. А його герой, каже актор, уособлює холод та стриманість.
Для мене особисто ця вистава, не вистава, а може мій персонаж, це про холодність батьків. Що в результаті виникає, коли батьки холодні, а особливо коли немає мами. Ну, ми можемо там зайти і прогуглити, але е, тому що є різні варіанти розвитку дітей. І якісь діти, вони е, за, беруть цю, цю модель поведінки і потім несуть. Наприклад, вони шукають любов, щоб їх любити, як тільки ця любов приходить, вони все одно стають холодними і е, не, не відлюдькувати. Ну, одним словом, є, є, дуже, є дуже багато небезпек там від наркоманії і від якихось залежностей і, і так далі, і так далі, і так далі. От, е- і в цьому я бачу небезпеку том, холодних батьків, якого, який є президент.
Керівник Франківського драмтеатру Ростислав Держипільський запевняє, вистави з такою естетикою, яка є у «Підступності та коханні», у них ще не було.
Вона дуже крута, вона дуже естетична, але вона, ще раз хочу наголосити, і це плюс великий, вона ну, не є прям як з репертуару нашого театру. І я цим тішуся, і я хочу, щоб в цьому сезоні таких вистав у нас було е, багато. Це європейський вектор, як ми сказали, і в плані залучення режисерів з Європи. Європейський вектор, я сподіваюся, у постановці наших кращих е, е, режисерів.
Там дуже багато цікавих символів, знахідок, метафор. Створена концепція і сценографічна, і режисерська.
Прем'єра вистави «Підступність і кохання» та відкриття ювілейного вісімдесят п'ятого сезону відбудеться двадцять сьомого серпня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».